Після подорожі, яка тривала дві неділі, я приїхала знову на море. Беру свою розкладушку. Так, мені її треба взяти зручно. Ось так. Вона легенька, вона алюмінієва легенька. І їдемо відпочивати задурно. Задурно це означає, що я не плачу, я економлю завжди і в усьому. Де можна, розумно економлю, ви розумієте? Означає, що я за ліжко не плачу, трошки, по, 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 як то кажуть, пому, <laughs> не помучуся, ну трошки пос-, понесу, а море ось тут, десять метрів від машини. Трошки помучуся, ляжу на своє ліжко. І моє ліжко ось таке саме, то що коштує двадцять два євро, а може й двадцять п'ять в першому ряді, а я буду лежати в першому ряді на вільному пляжі. Ось вже видно море. Взяла мінімальний бутерброд, бо навіть не було часу зготувати що-небудь. Гарний хліб інтегральний, з га-, з дорогим маслом біологіко. Поставила помідор і все, і кінець. Хліб не солений, дала дрібочку солі, бо ще знову впаду в обморок. У мене с-, в мене тиск трошки понижений літом. І ось так. Нову шапку купила. Е, шапка така, шапочка така, що відбиває, е, м, проміння. Я спеціально, ви бачите що-небудь? Я спеціально її купила двадцять п'ять євро, двадцять вісім вона коштувала. Вона п'ятдесят процентів, п'ятдесят, е, про-, ну, оберігає вас, бо я в воді дуже сильно. Е, зараз я вам пізніше я вам покажу. Я в воді дуже годину стою в воді, і голова нагрівається дуже сильно. Обзор цієї шапочки я вам покажу. Я тут нічого не бачу, е, тому що світить сонце. Ось така шапка. Вона дуже легесенька, вона дуже-дуже-дуже, вона дуже-дуже-дуже. Пізніше я вам її покажу. Я нею дуже задоволена, я хотіла купити цю шапочку вже давно і не знала, яку я маю купити. І на кінець побачила, що п-, оберігає від сонця п'ятдесят процентів. Та як крем від сонця. Здається, бачите, з-, зі садом, здається, е, ці-, цей будиночок. Який ви мені скандал зробили з тим пироженом, <laughs> з цим тортом, що ми там їли з українськими біженцями. Бідні люди приїхали з Львівської області. Е, просто бідні люди, які прожили в Україні, які нічого не бачили. Бо така зарплата в Україні. Я отака зла, така я зла, що ви так, людина приїхала, і вона в Польщі навіть не була. Діти, діти і жінка навіть в Польщі не були, тому що зарплата мала. Ти як в Україні не крадеш і не брешеш, ти там не виживеш. Ідіть і, і виживіть ви за чисто українську зарплату.
Приїхали, попробували перший раз швейцарські пирожина. Що вони будуть говорити? Що нам не подобаються, українські такі смачні, українські смачніші. Ну як вони так будуть? Перший раз вони пробували, вони дійсно були смачні, вони дійсно були інакші. Люди висказали своє враження, враження своє висказали. Вони ж не будуть говорити, та вони якісь такі несмачні, українські смачніші. Та, вони, я їм більше, <laughs> ну я, я ж їм більше не привезу. Ви розумієте, для чого мені їм вести, як людям не подобаються? Людям не подобається. По-перше, якщо б це би було би так, якщо б вони дійсно були несмачні, цей торт або ці пирожина. Ну, але вони дуже сильно смачні. А я так само дивувалася, бо я, бо то є швейцарські, ви розумієте, я привикла до італійської кухні, до італійських пирожен, хоча я вже їх, я тридцять років, я тут вже не їм багато, десь колись їм, але я привик, я попробувала вже все в Італії. Я так само дивуюся, так само дивуюся і так само своє вра-, розказую про те, що я думаю. Ви розумієте, яке воно є. Я прирівнюю до італійського. І знаю, яке в Україні. Чому я повинна постійно хвалити, що в Україні воно таке смачне, воно таке, воно таке, воно таке. Чому? В Україні так само брешуть, так само не додають, додають маргарини неякісної, мають горіхів стільки дати, не додадуть стільки горіхів, скільки має бути. Так само і крадуть, і брешуть, і, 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 і воно дороге, і, і, і взагалі. Ну чому я маю хвалити? Я свої враження розказую. Я так само здивована тими пирожинами, які ми їли там. А той, е, той торт, е, він називається Фореста Нера. Хто живе в Німеччині, я всім вам передаю привіт, мене багато людей з Німеччини дивляться. Це такий е, торт «Чорний ліс», який продається в Німеччині, в Швейцарії, на півночі Італії. І от я його теж перший раз з'їла. Я була в захваті, в захваті. Він зроблений, зараз я вам скажу, він зроблений з такого м, бісквітного шоколадного коржі, бісквітні, шоколадні коржі, легесенькі-легесенькі. Крем, я не знаю, що це за крем, він такий був пишний, пишний. І дали таку хорошу, таку кислинку з вишень, ви розумієте? І воно, от той шоколад, та вишня, і той крем, і воно таке було пухке, таке воно, що я ніколи не забуду. Я зараз, слідуючий раз, як приїду в Швейцарію, я обов'язково, обов'язково піду той торт шукати. Він коштує шістнадцять євро. Пів кілограма чи, чи чотириста грам. По кусочку всі попробували. А от діти приїхали. Це діти приїхали одному сімнадцять років, А другому чотирнадцять років має бути. І от діти сімнадцять років тебе вже тягнуть на воєнкомат. Вже на смерть ти повинен йти. А чому дитина має йти на смерть сімнадцять років? Скажіть мені. А чому не йдуть оті всякі депутати, оті усі, що всі відкупили, бо вони гроші мають. Я дуже сильно зла, вони мають гроші, я знаю. Мені розказали, мені розказали, ото, що робиться в Україні, і мені сказали, Анна, яка сказала, що я маю шок. Вони сказали, Анна, ми тобі тільки розказали один процент. Я вже починаю плакати. Будете ви мені говорите, хваліть, хваліть Україну, хваліть. Доживетесь. Є тінь, моя тінь не зайнята. Зараз лягаю на розкладушку, ставлю тут. Пізніше в тіні буду лежати. Абсолютно зараз йду в море. Одну годинку я буду в морі. Ось тут гарна тінь, бачите? Одну годинку я буду в воді, пізніше висохну, пізніше знову в першій годині. Пів третьої діти повернулися. Це такий, знаєте, як вам сказати, <laughs> хотіла сказати піонерський лагер, як я їздила колись в Радянському Союзі. Це просто на, на дві неділі, на тиждень батьки платять і їх возять на море. І, напевно, обід ще тут десь вони ходять їсти. Я ось тут лежу, і я тут одна сама. Я ще нічого не їла. Біля мене ситуація дуже спокійна, люди всі пішли, оці ще мають вернутися. Я бутерброд ще не їла, бо він такий маленький, такий бідний, що мені і не хочеться його навіть відкривати. Краще не, не збуджувати звіра. Купила води багато. Зараз ще поп'ю, додому прийду без, без во-, ну, всю воду треба випити, ви зрозуміли. Ще трошки побуду, але напевне, що з'їм це паніно, я вже такого його думаю, їсти чи не їсти. Я дуже мало там всередину всього, ну, такий от кинула і все. І чую, що я не голодна, і їсти так якби не хочеться. І думаю, а, краще може не їсти, тому що ввечері все одно я на-, надолужу і що-небудь поїм. Бутерброд по- по-італійськи. Отак робиться. Ну, хліб, знаєте, отакий хліб. М, Він інтегральний, чорний. Я трошки масла поставила і зробила на обід панцанелю. Сьогодні мій компаньон прийде, мій компаньон з роботи прийде, і він мав їсти панцанелю. Бо я зробила панцанелю, поставила в холодильник. Хто не бачить, як робиться панцанелі, я буду вам показувати. І з панцанелі взяла, відкрила, поставила, ну, вже тут нарізаний такий помідор поставила. О, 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 масло розтопилося. Хліб такий м, пухкий, е, шкірка тверденька.
І обов'язково цей папір має бути. Як нема паперу, це означає, що італі... це не є італійський папір. Не італійський цей. Ой-ой, падаю, мадонна. Сіла на сам край. Як нема паперу, це означає, що це не є італійський бутерброд. Але він такий напівукраїнський, напівіталійський. Напівукраїнський, а тому що там масло є. Італієць нормально ніякий масла не поставить в бутерброд. М, Смачно, бо хліб смачний. Смачно. Ой, вже мені хочеться щикати. Я вже заїхала в супермеркато після моря. Я купила три таких вели- жовтих е, кавуни. Вони по дев'яносто дев'ять за кілограм. Купила отакі вітаміни, оці от, як вони, ожини, оті от чорні. Пізніше кусок такого сира мені треба, і бо я буду робити м, піцокері. Тут що я купила? Прошуто ді Парма. Е, повинно завжди в мене бути в холодильнику. І брізаолю купила. Так само ми їмо часто. Це протеїни, ми не їмо такого м'яса, знаєте, щоб варити, пекти, жарити в духовці і багато. Ми їмо прошутто. І прошутто воно має, воно має е, ті самі протеїни і набагато корисніше, ніж е, якесь м'ясо. Воно без тих, ну, як вони називаються, без е, хімікатів. Так, то що за хімікат? А, це мені треба. Треба е, шість вісімдесят. Мені для, для чорного срочно купити, а я завжди оцей перляна купляю. Треба почекати, коли буде знижка. Все, більше мене нічого не інтересує. Оце дешеве я не купляю. Я можу купити, не знаю. Е, п'ятдесят два відсотки знижка. Е, Спума ді кампанія, <laughs> ді шампань. Ді шампань. тридцять шість разів можна по-, по-, попрати одяг. Ну що, може купити, попробувати. Воно не є якісне. Воно то, от бачите, там то ліпше, що я вам показувала. Може взяти за три євро і попробувати, коли там срок кінчається. Коли срок кінчається? Зараз подивимося.
А, до кінця місяця, allora ще куплю, бо то тяжке мені нести, я не хочу. Тяжке мені нести до хати. Йдемо на касу, вистачить. Купила я ожини і дивіться, які вони великі, гарні. Зараз я їм з'їм в машині. Подивіться, як я ліжко гарно положила. Моє ліжко, моя розкладушка нормально заходить. Я дуже рада. Дивіться, навіть крісло я відкрила. Бо я раніше опускала оце крісло туди, а тепер вона от закрила, я ззаді, все так, як має бути. Лежить, стоїть так, як має бути. Подивіться, яке море. Море. Вони такі великі, вони такі сочні. Дивіться, як вони мало коштують. Море. дев'яносто дев'ять оферта. Кілограм вісім євро. дев'яносто дев'ять, дві упаковки я купила, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. От мельони, це означає наші оті жовті гарбузи, як вони, кукумери, оті усі <laughs> жовті, що ви побачили. Воно таке, м, смак має такий ванілію. М, І, і що, я за один заплатила один і сімдесят, два євро, такі більші ку-, взяла. Саме я брала самі найбільші, бо самі найбільші це таке, як, знаєте, як яблуко візьмеш з дерева, воно саме найбільше, воно найсмачніше. Я завжди саме найбільше візьму. Пізніше що там, карпаччо взяла, пізніше талиджу взяла, ага, сир цей от за три сорок вісім. І, е, дивіться, дев'яносто дев'ять. Для чого мені брати якесь морозиво? Я що, мала дитина? Купила дев'яносто дев'ять центизмів, задоволення ціла купа. Я ж не є маленька дитина, що я, я взагалі морозиво не купляю. Ну, для чого мені цього цукру? Дивіться, так багато є. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, які вони величезні. Вони дуже сильно величезні. Солодкі, з кислинкою. А знаєте що? Я побачила Фореста Нера. Я, я торт тут знайшла в супермаркеті. У нас так само. Такий маленький, чотириста грам. І написано Фореста Нера, так якби чорний ліс, це німецький. Я його куплю на другий раз обов'язково. Я зараз їсти того не хочу, але як тільки буде можливість, може в кінці тижня, може на другий тиждень я куплю його. Коштує п'ять п'ятдесят, чотириста грам. Сакер торта був так само. От. Оті чорні ягоди я їм. Ягоди найба-, най-, найбільше і дуже сильно корисні, більше, ніж фрукти. Я фруктів тепер мало їм, а от іменно чорниць мені хочеться. Таких ягід мені хочеться. Я їх не мию. А треба було б помити, правда?
У мене система ім- імунна дуже висока. А ті жовті кавуни, я їх зразу не буду їсти. Я їх буду ще цілий тиждень тримати, вони ще будуть дозрівати. Тому що, а, треба, я зрозуміла, треба відеокамеру далеко від рота, від, бо я біля рота <laughs> тримаю, і це чути більше. Я буду ось так далеко. Ви мене чуєте? На віддалі руки. Хотіла сказати, ті, ті кавуни жовті, дині, вони так ваніллю пахнуть. Але я їх ще залишу цілий тиждень дозрівати. Тому що вони, вони, м, вони, розумієте, вони так огірок, дозрівають ще. І вони будуть більше м, такі, знаєте, м, зрілі. Завтра знову їду на море, а після обіду працюю. Оп. Бачите, странєрі, які повні. Це жінки або румунки, або ті, от, як вони називаються. Можна показувати, вони ж так йдуть. Вони м, йдуть на, на YouTube український. Або, м, або румунки, або ті, от, як вони називаються. Нелегко поправити, нелегко похудати, дорогесенькі мої, тому що е, людина е, вже то, що наїла, наїла. І, і вже в старшому віці метаболізм такий низький, низький, що ти просто е, їш е, нічого і ти поправляєшся. Я це знаю дуже добре. Треба більше на м'ясо переходити, більше на протеїни. Я купила от прошутто і переходжу трошки більше, менше хліба треба їсти, і макарону так само.